Прокинулися зранку, прийняли ранковий туалет, зробили зарядку. Зарядка важлива тому, що вам треба активувати суглоби. Згідно аюрведи, суглоби – це корені нервової системи. А так як ми розуміємо, що основна мішень під час стресової ситуації – це наша нервова система, то ранкова зарядка, вона якраз допоможе як оживити нервову систему, дати їй енергію, силу. Потім ви вже можете зробити практику, знову ж таки зробити дихальну практику, потім пройти коротеньку медитацію, наскільки це вам буде вдаватися. От, потім приступити до виконання своїх повсякденних справ. Можете зробити в обід паузу, теж зробити цю практику, тобто подихати, помедитувати. І ввечері, вже десь, можливо, до вечері, ви можете ще раз зробити цю практику, техніку ментальної релаксації. Таким чином, у вас два-три рази на день буде практика, яка буде вас займати десять-п'ятнадцять хвилин, прогулянки протягом дня, зарядка, якщо ви робите і вранці, може, ще протягом дня буде можливість там зробити якісь вправи, це можуть бути йога-асани. Слідкуйте за харчуванням, бажано їжа, щоб була збалансована, не переїдайте. Також виключіть під'їдання, тобто легкі такі перекуси, які хочеться як психологічно використати для підтримки стану, вони не дуже будуть позитивно впливати, тому це може бути проста тепла вода, це може бути чай, навіть кава, якщо ви п'єте каву, то там можете вранці, в першій половині дня особливо її використати для підняття тонусу. Ну і в цілому слідкуйте, слухайте своє внутрішнє відчуття і завжди, як тільки чуєте, що стан як завантажується, тут же в такому ручному режимі починайте діяти. Перше – це фізична активність, наступне – дихальні вправи і потім медитативна частина. От оцю тріаду завжди можете використовувати в цій послідовності.